Алілуя, алілуя. Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Бог любить тебе. Як завжди, Бог є любов, і Він в цьому не змінюється. Бог є життя, Бог є світло. І Ісус Христос, Він Господь. Він взяв на себе наші гріхи, все наше прокляття. Наказання за наш мир, за нашу цілісність, за наше примирення з Богом, за те, щоб ми були уздоровлені, збережені, було на Ісусі. Тобто ми не прийняли Ісуса Христа як свого Господа, щоб нам знову просто жити в стражданнях, в ганіннях, в злобі. Да, Біблія не обіцяє нам і не говорить, що якщо ми народимо згори, станемо дітьми Божими, то з нами більше нічого не трапиться, тобто ми не столкнемося ні з якою злобою, стражданням, ні. Но ми прийняли Ісуса Христа не для того, щоб нам знову жити в прокляті. Ми прийняли Ісуса Христа як свого Господа не для того, щоб знову просто так страждати на цій землі. Ні, ми прийняли Ісуса Христа як свого Господа, щоб бути зціленими від хвороб, щоб бути захищеними Богом від страждань, від зла, щоб самим не робити зло. Ми прийняли Ісуса Христа як свого Господа, щоб пізнати любов Бога Отця до нас, щоб пізнати Його життя, яке є у Нього до нас, щоб прийняти світло і не ходити в темряві, тому що все зло, воно в темряві. І я все це говорю для того, щоб ми розуміли, що Ісус Христос, Він був на цій землі, Він помер за наші гріхи і воскрес для нашого виправдання, щоб ми були праведними перед Богом. І ми приходимо к Богу во ім'я Ісуса Христа не для того, щоб у Бога прийняти якесь зло, щоб прийняти від Бога якесь страждання, щоб прийняти від Бога якесь таке, знаєш, випробування, утиску. Ні. Для цього Бог не потрібен. Для цього Бог не потрібен. Вони і так приходять. Проблеми і так приходять. Або від сатани, або від злих людей, або просто по нашій якійсь небережності. Но Бог дає нам милість во ім'я Ісуса. Амінь.